Анатолій, давай бігом вставай, дитину хто будить буде? Я? Ні, ти. А це, мабуть, моя дитина, не твоя, да? Я вже он вишиванку погладила, все погладила, твоє теж погладила сорочку. Давай вставай уже. Анатолій, давай вставай!
Ага, встаю, да.
А ну быстро піднявся з ліжка! Дитину йди розбуди, а то я все делаю.
Але що встаю, встаю.
Дитину йди буди.
Марусь, вставай, вже мамка кричить, Маруся.
Тьотя, я ще не хочу вставати, скажи мамі, я не піду на 1 вересня.
Маруся, Марусь, Маруся. Маруся.
Анатолій! А ну встав від дитини, зараз сама розбужу. Подиви на нього. Ти диви, он дитина плаче. Вставай, тобі сьогодні в перший клас. Давай, давай. Встаєм, встаєм. Так, Анатолій, щоб другий раз ти мені дитину будив. Давай, іди, якщо приготов. А я поки дитині тут вишиванку вдіну, сорочку. Давай, все.
Наташа, Наташа, я ж їсти варити не вмію.
Так, бігом щось на бистру руку зробив, хоч той вже бутерброд твій.
Іду. Їсти, нам лиш би поїсти. Шипучки поїдять. Ось це мені. Це Наташі. Доці. Наташі. Мені.
Анатолій вже їсти приготовив.
Конечно.
Та йди сорочку вже вдівай.
Йду.
Давай, вдівай.
Ой, що за магія?
Давай, ще дочку вдіть надо. Марусенька, лови. Але ж то гарненька моя сонечка мамина. Батько вдітий.
Конечно.
Тоді я пішла вдіватися. Поки з сім'ї. Ой. Ой, магія. Ого, магія така. Так, мені ще нафарбуватись треба. Анатолій, давай взувайтеся з Марусечкою. І йдіть, бо мені ще довго.
Добре, Галя.
Я готова.
Продовження в другій частині.